Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Живу пока молодой.
Пані та панове, розпочинаємо нашу передачу «Давай одружимось».
Добрий вечір.
І сьогодні у нас головний претендент Олександр Воєвуцький. Ваші оплески. Говорять, що Львів – це місто наречених. І сьогодні, пані та панове, оголошується відкритий конкурс «Міс Наречена 2010».
Вау.
Отож, наші претендентки. У своїй анкеті учасниця номер 1 написала: «Я Ірина, мені 22 роки, люблю музику, спорт та спілкування з людьми. Найбільше мені подобається подорожувати». Ще б вона так не написала, якщо кожного дня доїжджає електричкою з Перемишлян. А ти так вже приміряєшся, так? Добре, поїхали далі. Друга учасниця. Ваші оплески. Наступна наша учасниця любить казки, тому завжди трішки зачарована. Існує давня легенда. На Городоцькій, якщо дівчину поцілує принц Києва, то на тій вулиці позачергово відремонтують дорогу.
Сам принц причому.
Сам принц причому буде трамбувати. І третя наша учасниця Клеопатра. Клеопатра! Галину, я сказав, йди вже, чуєш, ну? О, наша Клеопатра! Зі своїми пірамідами. Шановні учасниці, а я хочу нагадати, якщо ті з вас, які не переможуть, не потрібно ображатися і переживати, ви будете весільними ляльками на лімузині. Отож, шановні глядачі, саме ви повинні визначити, хто ж стане нареченою Олександра. Отож, ви пам'ятаєте, прислати свої смски з номерами 1, 2, 3. Починаємо голосування. Так, а поки йде голосування, як тобі самому? Який варіант тобі?
Ти знаєш, супер. Одне питання, можна мені, от хочеться ще подивитися
Все подивитись, так?
на міс Львів. Можна міс Львів? От.
Ось так, тобто таке серйозне замовлення. У нас VIP-клієнти, сьогодні ми можемо.
Ну, а чому б і ні?
Отож, спеціально на твоє замовлення Міс Львів 1953 року Марія Дмитрівна Попко.
Марія Дмитрівна зі своїм бойфрендом. Що ж, Сашко, наша студія МАГАРИЧ хоче побажати тобі, щоб в тебе от твоя справжня наречена була така ж розумна, чарівна, як номер один, така сексуальна, як номер два, казкова, як номер три, і досвідчена, як Марія Дмитрівна. Олександр Воєвуцький, ваші оплески!
Добрий вечір ще раз, Львів. Хочу співати для вас сьогодні мою улюблену пісню, яку написав Микола Мозговий. Минає день, минає ніч. Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю лише одній тобі. Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах, але не втім моя печаль. Біда не втім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не втім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу плин. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у дзвін. Не втім печаль, не втім печаль, що наче постріл пролунало те прощай, як зради постріл пролунало те прощай, але не втім моя печаль. Біда не Втім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Я тебе не можу розлюбити. Дякуємо.
Пані та панове, Олександр Воєвуцький!
Дякую! Дякую вам! Щастя, добра, миру, кохання!